Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми разом з зайчиком пропонуємо вам пограти в гру Кольоровий Великдень.
Ой, зайчику, а що це таке різнокольорове за тобою заховалось?
Це великодні яєчка. Їх розфарбовують та розмальовують до світлого свята Великодня. Малята, відгадайте, якими кольорами я розмалював ці яєчка.
Ну що ж, відгадаємо, друзі? В які кольори розфарбував зайчик ці яєчка? Так, правильно, зелений, синій та червоний. Молодці! А які кольори заховалися на цьому яєчку? Так, правильно, зелений колір, жовтий та червоний. Якими кольорами розфарбував зайчик ось це яєчко? Так, правильно, помаранчевим кольором, жовтим та червоним. А ось це яєчко. Так, розфарбував зайчик у червоний, білий та жовтий колір.
Супер, друзі! Ви впорались з моїм завданням. До побачення!